Уявіть собі літо, сонце, спека, і ви розрізаєте свій перший кавун, а він хрусткий, ароматний і дуже-дуже солодкий. Або диню, ту саму медову, аромат якої чутно аж з іншої кімнати. А тепер уявіть, що це все виросло у вас на городі. Кавуни і дині — це легше, ніж здається. Головне — правильно обрати насіння. У нас є великий вибір насіння, унікальні сорти та перевірені часом торгівельні марки. Весна, насіння України, сонячний березень і, звісно, насіння на вагу, щоб ви могли купити рівно стільки, скільки вам потрібно. Ось, наприклад, насіння кавуну сорту Аполлон від торгівельної марки Весна. Плід вийде великим, солодким та дуже ароматним. А насіння цієї торгівельної марки вирізняється високою врожайністю та стійкістю до хвороб, виведене в Німеччині. Якщо бажаєте мати велику соковиту диню, обирайте насіння сортів золотиста, ананасна та медова. Ці плоди овально-круглі, соковито-жовтого кольору, без сітки та майже гладенькі, виростають до 1,5 кг та мають неперевершений смак. А для тих, хто хоче мати ексклюзивний врожай, в нас є сорти ефіопка, мускатна та молдавська. Секрет у догляді за цими рослинами — максимум сонця. Чим більше світла, тим солодший та яскравіший буде плід. Саме тому херсонські кавуни та дині найкращі. А щоб ваші плоди були великими, підживлюйте їх калієм та магнієм. У період зав'язування плодів це дасть потужний скачок росту та смаку. Для того, щоб зібрати найсолодший урожай динь та кавунів, обирайте насіння на нашому сайті та насолоджуйтесь ароматними плодами прямо з городу.